Добрий день. другого листопада, Полтавська область. У нас вже неодноразово були приморозки, листя на винограднику опало. Тому хотів там, щоб картинка була в кадрі, а я тут позаписував назви сортів та, думаю, розповім трохи про як пройшов сезон, підсумки. Ну, так як там все так похмуро на винограднику, це в саду, там ще листя різнобарвне, має гарний вигляд. Тому в кадрі буду я. Як кажуть, раніше ми були молоді й красиві, ну а тепер тільки красиві. Ну, <laughs> оце так десь. Такі. По обробках винограду. Значить, я е, обробляв його чотири рази. Схема обробок можна багатьох і фірми предлагають, і усі виноградарі по Ютубі, маса, назви у кожної фірми свої. Головне, щоб вони були натуральні, ці препарати, не підробки, і, і щоб вони вчасно робилися. Я роблю по голій лозі, нічого не роблю. Чотири обробки. Перша, коли пагони сантиметрів двадцять-тридцять, і потім до цвітіння, після цвітіння, і завершую четверту обробку за місяць до достигання перших ягід. І також ще одна обробка йде, це по, перед змиканням ягід у кроні, у, у гроні, свічем ще обробляю від гнилей. Ну, бакова суміш там повинна бути ж від основних хвороб, це від мільдію, оїдіуму, гнилі і антракнозу. Ну, таке десь. По сортах. Я так виписав тут білі сорта, які розові. Ну, швиденько пробіжуся і те, що було в цьому році, і, можливо, за два роки. За... Ну, що я думаю по сортах? Сезон відкриває Лієпая Зінтерс. Це прибалтійський сорт. Має вигляд він як технічний, ягода невелика, жовтого кольору.
Дуже відмінний мускат. На десять днів, на сім днів раніше від будь-яких самих ранніх виноградів. Далі йде золота королева з білих. Вона раніше суперекстра. Ягода велика, біла, м'ясиста. Ну, грони не завжди великі, бувають навіть не добирає і врожаїв через те, що так і горошіння немає, ну ягоди рідкуваті і грони невеликі. Оце така біда в неї. А так відмінно. Суперекстра по дві грони викидає, як мінімум, вибираю потім після цвітіння кращу і завжди з врожаєм витягує високий врожай. Головне вчасно зняти, набрало цукру, щоб не перевисила, бо може потім підтріскувати. Ну а так виручає, врожай є на базар відмінно, два кущі в самий раз. Аксінія <clears throat> теж дуже рання, жовта, не тріщить, грони більш такі набиті, ніж у суперекстри, і десь в той же час, як і суперекстра, або чуть-чуть запізнюється. Хороший виноград, правда, слаборослий, ну вже кущ виріс доволі непоганий, нормально. Алекса рання Воронюка, ягода дрібнувата, в остальному все відмінно. І висить довго, і мускатик є, ягода дрібнувата на даний час. Довго очікуваний є і зарниця Крайнова. Значить, різниці практично немає, не бачу. Ну, щось у мене довгоочікуваний, трішки кращі грони, ну, так вийшло. Ягода красива, грона красива, прозорі такі аж ягодки в багатьох, та в половині ягіди одна кісточка, а в половині зовсім без кісточки. Смак простий, непоганий виноград. Дар'я. Дар'я — це те, що треба. Правда, є плотнуваті грони. Непогано було б там, де плотнуваті, вирізати ягоди зеленими, і тоді вона набирає. Раніше буде Аркадії, і ягода, да, крупна ягода, мускат хороший, відмінно. Слава Україні! Ну, у мене вона достигає, це вже десь тоді, як і Аркадія. Ну, десь ці сроки, коли раніше, коли не раніше. Ну, зрізати можна її коли завгодно. Вона висить, грони великі, не тріскається, Може дуже довго висіти, безпроблемний сорт, дуже хороший. Прима України маю три кущі. Смакові якості, мабуть, самі-самі з усіх мускатних. Ну, зовнішній вигляд слабуватий. І от на базарі він теж дуже ранній. Коли Золота королева і Слава і Прима України лежать поряд, то люди беруть Золоту королеву. Кажу, от пробуйте тут мускат. Ні, от зовнішній вигляд, тут перевага в зовнішньому вигляді. Бажена. Ну, тут можна порівняти, Монарх є ще, це порівняти їх можна тільки Бажену і Монарх, що ягода дуже велика, крупна ягода. А так, це різні виногради. Бажена раніше достигає на двадцять днів, це точно. І зелена ягода, грона велика, і обов'язково треба проріджувати по зеленій ягоді, бо буде плотна. Смак простий, соковита, не дуже солодка, ну і не кисла. Ну, врожай, врожай видає мощний. На відміну від Монарха, там усе мов і красивіше, і смак, і вигляд, а врожай, ну, в цьому році ще більш-менш, в тому році слабенький врожай був. Так, Лора Аркадія, ну як без них, ну Лора один, хай буде один. У тіні в мене, у мене кро, листям прикрито, шпалера так зроблено, що воно такими навісиками. Тому сонце не попадає, коричневого загару немає, і це дуже гарно для Лори. Біла ягода, доволі крупні грони, витягує врожай хорошо. Ну, один кущ. Аркадії в мене сім кущів, нормально, нормально. Як би там не було, мов би і багато, і на базарі багато, а все рівно ті, які покладеш на прилавок, як окорочка лежать, грона красива, то поряд із ним дуже багато виглядять не дуже важно, тому можна і продавати по хорошій ціні Аркадію, якщо вона визрівша, вона дуже класна. Вальок. Теж треба прорідити обов'язково. Ну, правда, як і не прорідити, буде менша ягода, давиться вони, то тріскатися не буде, ну менша ягода буде і плотнувата, краще прорідити, тоді вигляд буде кращий грони. Гарний мускат, відмінно. Смарагд.
Дуже крупна ягода, кругла, грони пів кіла, шістсот-сімсот грам максимум. Може підтріскувати, ну, треба не, не ждати, достигло, зрізав, продав. Все. Смарагд, один кущ, є, хай буде. Мускат мраморний. Так, вибачте, трошки збило. І так спішу, бо список великий, а час займаю. Так, за що ми тут? А, мускат мраморний. Невідоме походження його. Ну, класна ягодка. Біло-жовта, мускат хороший. Ну, кущ слаборослий. В цьому році почеплю я на щось сильноросліше. Подивлюсь. Я думаю, що доволі перспективний, хоч і старий сорт, чи форма, невідомо. Ландиш. Ну, ландиш як лотерейка. Попав під дощ в той момент, що може тріснути, трісне. Не попав, пролетіло. Відмінно. Мускат, вигляд, рафінад Крайнова. Не, не тріщить. Грона великі, кругла ягода, велике цукронакопичення. Що солодкий, то солодкий. Тож, теж хорошо. Спонсор мускат. Ну, я так його до, до чого його зрівняти, не знаю. Лона Калугіна у мене перший раз, от похоже, щось воно приблизно таке. І мускат, ну, не, непогано, що те, що те. Богатяновський. Ну, а тут, коли в мене накриває, не, не бачив воно сонце, Богатяновський, оце вже й хуже. Осіннє сонечко непогано було на базарі, в кого відкрите грони до сонця, то має приємний такий апетитний загарчик. У мене просто вона біло-зелена ягода. Ну, для осінніх сортів хорошо. Мускат посада Вишневецького. У цьому році погано. А так, кожен рік відмінно, осінній, мускатний. Ну, правда, ягоди різнокаліберні завжди, грони до, до кілограма бувають, ну, не більше. Висока врожайність. Так, пікантний. Там форма ягоди сосковидна якась.
І гронки довгі. Оригінально виглядить. Теж осінній сорт. Ну, один можна держати. Ягода дванадцять-чотирнадцять грам, доволі велика. Благовіст. Теж старий крайновський сорт. Має такий не мускат, ну якийсь дюшес, там, ну, що, щось гарне. Один кущ, головне не перевантажувати, щоб він набрав дійсно свої повністю смакові якості. Ванюша Крайнова. Да, оце Ванюша тут теж для осені, грони дов-, довгі, ягода десять-дванадцять грам, ну, врожайність рідко що може дати таку врожайність. Сильно рослий. Ну, для осені хороший, хороший сорт. Талісман, він же Кеша. Два кущі, в цьому році один тріснув, один ні. Причина невідома. Горошіння як такого в мене ніколи не буває. Вірона. Ну, він з розовинкою трохи білий, ну, з розовинкою покривається. Є ще пам'яті Смольникова. Ну, мабуть, воно теж все одинакове, те й те. Ну, в цьому році було розтріскування ягід, ну, занадто, занадто дощі достали. А так, теж осінній гарний сорт. Виставковий Калугіна. Ну, ягода довга, зелена, поки що ще рано щось балакати. Малий врожай був, та й погода смаку не набрало. Поки що. Так, і на, вже обрізав на те, що буду його перепрививати. Пульсар, Гарольд, Хіп-хоп, Первозванний, Галахад. Ну, тут або ягода мала, щось не влаштовує, Синдикат, нема врожайності, Єлізавета ранній, ну, тріщить постійно. Ну, оці будемо викидати. Це із білих. Із розових. Зорінька. Фу, перший врожай. Що можна сказати? Непогано. Непогано, вигляд відмінний, рано фарбується. А от коли вже почав продавати, там Золота королева, подарок не святая, той темний, Золота королева білий і от розовий, да, воно гармонійно на прилавку йде. Ну, цукру проти цих двох менше набрало. Перший врожай, будемо бачити далі. Ну так, мов би, все хорошо. Невеста Павловського. Поки зробив і прививку, і на своїх корінцях перший врожай.
Супер ранні, щось не там, не там не вийшло, а, ну, а далі вже воно не, не зовсім, бачу, і перспективне. Ну, поки що на своїх корінцях залишу, хай розвивається, будемо бачити. От румейка теж маленький ще врожай був, ну, більш сподобалося по смакових якостях, там ягода цукру набрала хорошо і доволі рано. Я думаю, це більш перспективна штучка. Так, Преображення Юліан, легенда Аксай, ну і тому подібне, одинадцять кущів усього під різними назвами. Нормально. Для продажі продається. І воно як і раннє, так і по-різному від, від навантаження залежить, від усього. Розтягнуте таке плодоношення, не в один момент воно зрізається, рано починається і пізно закінчується. Полонез п'ятдесят. Трошки менше ягода, чим Преображення. Ну, виконана грона, дуже красиві такі гронки, такі конічні. Ягодка в ягодку, не горошіння, нічого не було. Будемо далі спостерігати. Геліос. Теж крайнова, розовий колір. Рівномірно фарбується, непогано має. І румба ще теж розовий. Румба раніше, геліос пізніше. Ну, ягоди там у румби не до десяти грам, у геліоса хай середня десять грам. Ну і за кольору хорошого. Ну, геліос ще в цьому році підтріснув, так, а румба, ну, вона то була в основному зрізана до дощів масових таких осінніх. Ну, потім дещо залишалося, то не, не тріщало відмінно. Богема, от богема тріщить, мабуть, таки ще один рік, і якщо таке саме, то все. Хамелеон Вишневецького. От чим хамелеон, це кому треба солодкий, то це дійсно солодкий. От ще Аладдін є, це теж, да, це різні виногради. По формі хамелеон кругла, Аладдін серцевидна, плотніша грона. Ну, що там, що там, набирає дуже багато цукру. Блестящий. Це, мабуть, інститут Потапенко. І пьострий Гусєва. Тут ягода невелика, ну і там, і там шикарний мускат. Красивий має, має колір, розовий, такий яркий.
Тому, ну, теж розтріскування поки що не було. Блестящий, видно, навантажив трошки більше, ніж треба, то грони деякі доспіли рано, зрізані були, а деякі аж до кінця жовтня висіли. Ну, от перед морозами я там останні зрізав гронки. Нічого не тріснуло, мускат зберігся, хороший. Ну, пьострий перший врожай був, там я рано їх зрізав, тому як він висить, не знаю. Лівія. Ну, гарний виноград. Частково там буває гниль на, на плодоніжках, хоч і обробляється, ну, от по лівії це точно буває у мене. Ну, нічого, коли грона достигла, там бачу деякі зелені ягоди, вони якраз там кольцовочка йде, і не поступає туди живлення, і ягоди. Ну, їх можна видалити і, і все, продається. Мускат нормально. Магістр, магістр і різамат. Похоже, це одне й те саме в мене, і те, і те є. Ну, йому треба багато місця. В рядах три метри, по вашу два з половиною метри кущ від куща, то їм мало. Воно сильно росле, йому треба простір, тоді воно буде давати грони там гарні, ну, тільки простір. І по-іншому ніяк. Да, в цьому році підтріснув, в тому році не тріщив. Дашуня. Дашуня Вишневецького. Ну, щось у мене тріщить. Буду, мабуть, викидати. Ще рік подивлюся і викидатиму. От дарунок Ірині, того ж Вишневецького, там да. Питань нема. Врожайність висока, колір гарний, не тріщить, грони виконані гарно, горошіння не було. І вже це років п'ять. Так що провірений дарунок Ірині. Дубовський рожевий. Начіпляв багато його прививок. Ну, прививки роблені були на столові сорти виноградів і по-різному воно показало себе. На одному так, на другому по-іншому. Тобто я подивився, де краще себе показав Дубовський, там і залишу. Де е, хуже, там повідчіпаю. Ну і на своїх коренях доволі він непогано показує результат. Так що Дубовський Залишається. Анжеліка Ксенія, вона ж Ксенія Анжеліка. Хрустка ягода, трохи менше від Преображення. Грони видовжені. Якщо щось там десь і підтріснуло, то легко видалити. Все воно, кожна ягодка на виду. Плотності ніколи не було. Не було. Ну, смакові якості гарні. Колір теж у мене на пісочку розовий гарний набирає. Так, подарок Радіонову. Дуже великі грона, велика ягода, м'ясиста. Ну, тільки обов'язково, я так зрозумів, треба проріджувати по зеленій ягоді через те, що будуть давитися. І тільки десь всередині щось трісне, загнивається. Не дуже солодке. Оце так що один кущ є, зробив прививку, ну відчепив, поки що один. Поки що один, хай так і буде. Пам'яті батьків. Теж бачу, що грони, мабуть, будуть великі. Колір гарний, темно, такий вишневий. Колір має. Практично в цьому році мало тріску було. Ну, перший врожай, будемо дивитися. Анюта. Ну, це теж попаде під дощ під час дозрівання, трісне. Не попаде. Ну, за, буквально за п'ять років, мабуть, у цьому році іще, ну да, три роки нормально, два роки тріщав. Оце таке. І Ася, Ася. Вже й дощі почались, дивлюсь, не тріщить. Думаю, о, кажуть, що тріщить він. Да. Висів, висів, а тоді так і потріщав і добряче. Ася. Red Globe. Є ще ринковий у мене під цією назвою, бачу, це одинакове. Правда, <clears throat> чи навантаження, то чи так вийшло. Ринковий дозрів, Red Globe не дозрів у цьому році. Так і мороз його і застав недозрівшим, кислуватий був. Ну, в общем, ну тут треба, да, не, не навантажувати його точно через те, що йому треба в наших умовах, Полтавщина, треба, щоб визрів, щоб він на зберігання, ну, краще за нього нічого не лежить. От скільки я пробував, нічого не лежить краще, ніж Red Globe. Оригінал. Осінній, нормальний, красивий. Ну, в цьому році теж забарвлення погано набирав, дощі, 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 тому ну, це єдиний рік, що він так не дуже себе показав, а, а так він гарно показує, два кущі є, буде. Варваркін, теж невідомого походження.
Ну, виручає кожен рік з врожаєм, великі грона, розовинка красива, ніколи не тріщить, ніколи. Я його жду перед морозами, вже там мороз зрізав на продаж. І він по високій ціні продається, має вигляд відмінний. Так, ну і вже обрізав на перепрививку Кардинал вісімдесят один, Клеопатра, Парижанка, Діксон. Ці вони всі тріщать. Ізумлення білоша, дрібна ягода, нема про що, кажуть, морозостійке, ну не хочу, викидаю. Так, і тут ще сигналки були Синдікар, Сюзанна, Красна пуля. Сюзанна — це Красна пуля, Калугін так назвав, потім Сюзанна. <clears throat> І Казанова. Ну, по-першому, ще дуже, тим більше дощі, рано щось сказати про них. Ну, Синдікар і Сюзанна не тріщали в мене. Дуже не тріщали, трошки все тріщало. От Казанова тріщала. Я вже і раз видалив, і другий, ну, тріщить. Ну, може, цей рік такий, побачимо. Ну, зато ягода красива, велика, така серцевидна, класна. І колір має приємний такий розовий. Так, ну тут іще багато. Мабуть, я за одним відео не хочу ваш час займати. Якщо зацікавить далі, то будемо продовжувати. Ну, поки все. Хай щастить.